Коротеньке відео для тих, хто любить лаванду. Якщо ви її будете так само любити, як люблю її я, то повірте, через 3 роки ви будете мати в себе ось таку ділянку лаванди. Або не в себе, то в такому місці красивому, як у нас ось храм наш Божий біля нього. І будете радувати свою душу і душу всіх тих, хто приходить сюди. А поміж неї можна тюльпанчики, нарциски, гіацинти. Справді дуже красиво. Вона вже пахне. Вона ще не квітла, але вона так пахне. Її цвітіння і листя, повірте мені, мало чим відрізняється. Просто там ще й краса додається. Але ж так дуже гарно. Подивіться, яка краса. Це одна сторона. Зараз вам покажу ще нашу другу сторону. Ух, гляньте як. Подивіться, яка вона. Вона така сочна. Вона прям така соковита. Сочна — це російське слово. Вибачте. От така вона гарна. Подивіться, яка вона красива. Висока, гарна. І навіть видно, можна відчути, як вона виділяє ці масла і як вона пахне. І тюльпани у нас, як завжди. У нас чистенько, вона любить, щоб було чисто. Прям видно, прям, де вона росте. Тікай. Всім гарного дня. Запитуйте, всім рада буду відповісти.